Які найчастіше у людей зараз страхи?
Вмерти, майбутнє, здоров'я дітей, здоров'я близьких.
У вас які є страхи?
У людей є якась така думка, що вони один раз пропрацьовують страх і все. Але ж ми не знаємо, і я не знаю, що може бути, наприклад, завтра. Ми можемо їхати по дорозі і щось трапиться там з машиною. І я можу злякатися, я людина. Але найголовніше, що я знаю якісь інструменти, в мене завжди є в кармані, якими я можу скористатися для того, щоб допомогти собі. Якщо ракета прилетить і десь недалеко від нас, я теж, як і ви, злякаюсь, Наталя. Ну, я така ж жива людина, не треба думати, що я якась все, преісполнилась. Але що я потім буду робити з цим страхом? Бо люди залишаються з цим страхом і тепер бояться жити. То треба пропрацювати і жити.